обрізати. Я, я зніму, пояснити це не так просто. А, можливо, ті, хто досвідчені майстрині, ті вже зрозуміли, що я зробила, щоб уникнути оце і мішаніни з ниточками плутанини з трьома кольорами. Так, який розмір? Ці доволі величенькі, ці тридцять сім тридцять вісім. А, вони трошки сядуть після прання, бо це сто відсотків вовна. Дуже-дуже-дуже теплі. Ось один готовий. І ще, другий ще не починала. Ну, зазвичай у мене на такий жакард, якщо не дуже так поспішати, один, брешу, два дні в мене йдуть. Два дні, тобто чотири дні пов'язати і ще випрати, щоб вони просохли. Ось так. Ага, п'яточка, не сказала про п'яточку. П'яточка бумеранг, звичайна простенька п'яточка. Дуже полюбила її в'язати, і ви знаєте, з нею дуже зручно одягати шкарпетки. У моєї матусі хворі, хворі ножки, хворі суглоби. Вона постійно ходить в теплих шкарпеточках, які я їй в'яжу. <laughs> Дякую за вподобайки. І вона, що вона помітила? Ну, оскільки ножки, ніжки хворі, то буває складно вдягати шкарпетки. Так ось, шкарпетки зі звичайною голландською або бабусиною п'яточкою її вдягати важко. А, хоча там і п'яточка, здавалось би, зручна, і клин підйому, і саме через це їй незручно їх вдягати. А ось коли звичайний отакий простий бумеранг, і навіть клину підйому немає, їй такі вдягати набагато зручніше. Так що, ну, дівчата,